Всім привіт! Хочу показати таку лошечку. п'ятого липня був рік. Лошечка на продажу. Щоб когось зацікавило, номер залишу. Вона походить, е, знаходиться у селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Її тато походить з-під румунської границі, там я знімав його, Березівський плідник. Там є на каналі відео, думаю, що вже його те, хто мав видіти, то її тато по румунських конях. Мама її теж є в мене на каналі. Мама її теж є в мене на каналі. Е, там кобила з сідлом. Кобила з сідлом там є, що я знімав. Мама її має десь метр шістдесят три приблизно так. Точно не, не міряв. Лошечка. Скільки вона має, не міряв?
Метр сорок шість висоти віддай.
Метр сорок шість висоти має.
Це по лінійці так приблизно.
По лінійці. А, на лінійку. Ну, то набігає. На лінійку метр сорок шість
Метр шістдесят чотири глибини мало.
і метр шістдесят чотири глибини.
Нога двадцять.
Нога двадцять. Так, розміри є, що орієнтуватися приблизно можна. Лошечка ще не запрягалась. Що би хтось хотів, на осінь вже можна собі навчати. Ціна сімсот п'ятдесят доларів. Торг можливий, але треба видіти та й торгуватися, бо я рахую, що вона вартує це грошей. Тим більше тепер коні дорогі, ціна досить адекватна.
Лошичка спокійно, має такий місяць. Така грудничка. Ноги чисті. Нема зрік. Нема ніяких гулів або ще чогось. Ноги чистенькі. Гарна сита. Грива трошки ділиться на два боки. Не повністю, але має і на той, і на той бік. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна сімсот п'ятдесят доларів, можливий торг. Ще покажу кобилу. Кобила не продається. Там я, я на каналі якось давніше знімав вже, показував. Але кобила тепер поправилась ще від того, коли я був, ще моцніше зробилася. Е, ця кобила є мама тої, що я знімав тепер недавно відео, пррр, що лошечка по румунському жеребцю, там є і кобила така червоно-темна. Це тої кобили мама. Я казав, що, що довга кобила її. Кобила має дуже гарну будову. Вона не є аж дуже висока, але, але довжина, ширина. Кобила не продається, кобила вже дуже багато років у чоловіка. Її тримає таке, що йому треба по господарству. І на лошата. Лошат мало теж багато вже. Має дуже, дуже гарні, дуже гарне потомство. Тепер вона не жеребна.
Ось така матка. Кобила, не знаю, чи камера буде передавати чи ні, але кобила має довжину як поїзд. Так, ще трошки покажу лошичку. Айде за мною. З цього боку при... Тако трошки ще познімаю. Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.